Як довго триватиме енергетичне перемир'я і взагалі звідки воно взялось і що за цим стоїть? Про це зараз детально поговоримо. Нагадаю, що Трамп оголосив про енергетичне перемир'я. Він сказав, що, мовляв, позвонив Путіну і особисто його попросив, щоб під час морозів той зупинив удари по українській енергетиці. І той нібито погодився. Ну, звісно, після того, як Трамп це вже оголосив, у Путіна нічого не залишалося іншого, як підтримати цю пропозицію. Якби Путін не підтримав пропозицію Трампа, він би його дуже серйозно підставив публічно. І тоді би Трампу довелось якось відповідати за таку неповагу Путіна. Довелось би це відповідати або санкціями, або надання Україні якоїсь нової зброї. Але в усякому разі зараз Трампу дуже складно було би відмовчатися, як він це іноді робить. Тому що зараз Трамп знаходиться всередині дуже складної виборчої кампанії до Конгресу. І якщо республіканці програють ці вибори, то Трамп втратить все. Тому перед американськими виборцями треба демонструвати свою силу. Якби Путін не підтримав пропозицію Трампа, Трамп би вимушений був би демонструвати цю силу на шкурі Путіна через санкції, через тиск. І тому Путін змушений був підтримати пропозицію Трампа. Більше того, <clears throat> якщо навіть Трамп зараз дочекається дотримання від Путіна свого слова, і Путін протримається і не буде хоча б деякий час наносити удари по українській енергетиці, це так само буде не найкращий сценарій для Путіна. Тому що тим самим Путін покаже свою слабкість. Він покаже, що слова Трампа для нього щось такого значить сильного, що навіть він готовий зупиняти бойові дії через слова Трампа. Вже зараз е, всі так звані російські патріоти здійняли скандал через це, кажуть, що, мовляв, як же це так, саме зараз час бити по українській інфраструктурі під час морозів, а російський диктатор замість цього, їхній президент, слухає слова Трампа і оголошує паузу. Тому от така незручна ситуація для Путіна. І, звісно, що Трамп зараз показує Путіну, що саме він є лідером цих дипломатичних перемовин, саме він готовий очолювати оцей дипломатичний тренд, і все, що він скаже, так чи інакше має відображатися в діях тих, хто бере участь у перемовинах. Звісно, що коли новий раунд перемовин завершиться нічим, а є для цього всі шанси, що його завершиться нічим, в Росії будуть теж намагатися використати це перемир'я. Напевно, що будуть говорити, що, мовляв, Росія була готова до миру, але Україна не прийняла пропозиції Росії, тому вони відновлюють бойові дії.
Але все одно це вже буде так собі виглядати, тому що в будь-якому разі в цьому дипломатичному треку Путін є другим, а першим є Трамп, який нав'язує свою позицію. Нам, звісно, може не подобатись, як це відбувається час від часу, ну але по факту саме сьогодні Трамп має ініціативу в переговорному процесі, і йому дуже важливо показати своїм американським виборцям якийсь від цього ефект. Однак оце от перемир'я дуже коротке, яке зараз настало, воно буде так само використано Трампом, ну не те, що проти України, а воно буде використане для того, щоб показати Україні, що Трампу можна вірити. Зараз дуже складна частина цих перемовин – це гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. І Україна, звісно, наполягає, щоб такі гарантії були надані спочатку, а потім вже наставав мир чи якийсь мирний процес. А Трамп говорить, що спочатку мир, а потім ми надамо гарантії. Ну і, звісно, коли українські переговорники заперечують і кажуть, ну а як же потім можна буде вірити Путіну і які ми там гарантії можемо отримати, якщо вже почнеться мирний процес, вже е, буде якесь розведення військ. На це Трамп відповідає, моєму слову треба вірити. Ну, всі знають, що таке слово Трампа, це достатньо непрогнозована річ. Так от, оцим от своїм перемир'ям Трамп намагається довести, що його слову можна вірити. І я думаю, що після завершення цього перемир'я цей аргумент буде так само використаний у перемовинах. І українцям, безумовно, Трамп і ті, хто його там підтримує, скажуть, що дивіться, от Трамп сказав, і Путін зупинив війну, тому давайте домовляйтеся на наших умовах, а далі ми вам все одно надамо гарантії, звісно, і вони будуть ефективні, не треба в цьому сумніватися. Тому ця дипломатична гра Трампа, вона, звісно, насамперед проти Путіна, але рикошетом вона буде показувати Україні, що Трампу можна довіряти. Я зараз не сильно коментую, чи насправді йому можна довіряти, але мені здається, що саме така мотивація великою мірою визначала діяльність Трампа під час цього перемир'я, яке виникло з його ініціативи. Іншим надскладним питанням перемовин є так зване територіальне питання. Точніше, територія Донбасу, яка контролюється Україною. Йдеться про те, що Росія вимагає, аби Україна вивела звідти свої збройні сили, ну а у відповідь Росія нібито припиняла війну. І гарантувати, що Росія не піде далі, мали би Сполучені Штати. І, власне, великою мірою гарантії безпеки, які надають Сполучені Штати, це про те. Це про те, щоб Росія гарантовано не пішла далі Донбасу, в тому разі, якщо Україна погодиться вивести звідти свої війська.
Наскільки це реально, я думаю, що ми всі розуміємо, що дуже нереально, але принаймні зараз про це точаться розмови. І територіальне питання, принаймні в тих е, з медіа, які хоча б трохи мають інформацію про інсайди, е, зараз обговорюється в контексті, що американці пропонують Україні вільну економічну зону. Вільну економічну зону, де не було би українських збройних сил, але разом з тим були би представники російської поліції. І нібито формально це не означало би, що Україна звільняла цю територію, але по факту це би було би так. Ну а всіх решта областей фронт би зупинявся на лінії протистояння. Це зараз обговорюється, Україна не погоджується поки на таку позицію, але мені здається, що тут е, Україна принаймні дає сигнали Сполученим Штатам, що треба, можливо, шукати в цій пропозиції якесь раціональне зерно. От останнім разом Зеленський казав, що, мовляв, проблема не в тому, що пропонують Сполучені Штати, а в тому, щоб якщо економічна зона, вільна економічна зона на Донбасі була запроваджена, то щоб у сторін був рівний доступ до управління цією економічною зоною. Ну, іншими словами, тут є певна сіра зона для компромісу. Але я думаю, що щодо цих територій, якщо, звісно, вдасться про щось домовитись, буде запропонована така гібридна форма визнання, коли якісь країни будуть визнавати ці території українськими, якісь країни будуть визнавати ці території як такими, які знаходяться під окупацією Росії. Буде так само гібридна форма визнання окремих територій, наприклад, окупованого Криму. Наприклад, той самий Трамп якось заявляв, що нібито Сполучені Штати у випадку досягнення миру будуть готові навіть визнати Крим російським. Звісно, це не до порівняння з точки зору історії і обставин конфлікту, але приблизно така сама форма існує, ну, наприклад, у ставленні різних країн до Палестинської держави. Повторюю, це різні ситуації, різна історія, але цей приклад дуже гарно ілюструє, наскільки може бути різним розумінням міжнародного права і різним знанням тих чи інших територій з боку інших країн. Якісь країни визнають Палестинську державу, якісь країни не визнають Палестинську державу, причому це можуть бути дуже близькі країни. Ну, наприклад, Німеччина не визнає Палестинську державу, а Франція, яка є союзником Німеччини, так само учасником НАТО, визнає. Тому, швидше за все, якщо дійде до територіального питання, окремі країни будуть визнавати якісь території українськими, якісь території, ну навіть не російськими, а як такими, які знаходяться під контролем Росії. І тут, можливо, буде якась така гібридна форма визнання територіального питання. Але до того ще далеко. Звісно, що новий раунд буде переговорів у неділю.
Я думаю, що там ключове питання буде, звісно, територіальна і гарантії безпеки. Я думаю, що, судячи з того, що говорять представники Сполучених Штатів, вони спробують розвести ці складні питання з тими питаннями, де можна досягти якогось розуміння. Ну, наприклад, уже нібито досягнене питання про те, як Україна і Росія зможуть відвести армію від лінії протистояння. Ну, чисто технічно, нібито вже досягнуто домовленостей. Але питання гарантій безпеки, які будуть надані Україні після того, як завершиться ця частина війни, і питання територій залишилось невизначеним. Я думаю, що все-таки Путін зірве ці перемовини і новий етап реалістичних домовленостей може настати десь навесні. А поки я думаю, що Путін спробує використати все-таки цей мороз. Я переконаний, що навряд чи перемир'я, яке оголошено Трампом, буде тривати довго. Можливо, після чергового раунду перемовин Росія скаже, що, мовляв, все, от ми пропонували українцям, вони не домовились, і росіяни таки поновлять удари по інфраструктурі. І от після цього вже Трампу треба буде знову показувати, що він є справжнім лідером у цих перемовин. Я думаю, це буде для нього великий виклик. Ну а ми тим самим за цим уважно разом спостерігатимемо. Підписуйтесь на цей канал, ставте коментарі. Чекаємо наступного раунду перемовин, обов'язково з вами разом це все обговоримо.